Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Що ти скажеш про сьогоднішню зустріч загалом? Як ти оціниш виступи суперника, ну і своїх хлопців?
Я б зіграв би свою гру. В принципі, ми до неї готувались, сприймали, розуміли, але не виконали, не проти, неправильно спрацювали взагалі в загальному по грі. Буду, будьмо відверті, ми починаємо будувати нову команду. Мабуть, так, тому що коли ми заходили в сезон, попередній, попередній ми тренер, да, був склад команди, але через різні, через різні причини ми втратили тих гравців, які практично там визначали гру. Долучили, долучаємо, постараємося, стараємося десь якісь робити рішення, комплектувати четвірки, шукати кращий пошук, але поки що це такий процес. Непроста ситуація для мене, для команди, брати її під час сезону і намагатися, будемо так говорити, цілісний монолітний колектив зробити. Буду відвертий, ми, мабуть, на початку свого шляху будемо пробувати щось змінювати. Шансів турнірних вже, мабуть, не так багато. Але так, як сказав тільки що президент, він вимагає більшого характеру. І так нам сьогодні його забракло. Я з ним погоджуюся.
Перший тайм один один. Команда суперника багато проти вас порушує правила. В статурі десь бразильці допомагають Скайапу. Ось що ти скажеш про стартові хвилини другого тайму? Цю різницю зробили конкретно бразильці чи твої виконавці?
Ну, я думаю, що нам взагалі, мабуть, краще не йти в роздягалку. Чомусь так виходить, що за останні матчі ми другий тайм проводимо гірше. Не знаю, чи це причина в роздягальні, але причина в тому, що потрібно працювати, потрібно грати, не зупинятись. І ну, бразильці зробили своє, вони. Але в цілому зараз дуже важко аналізувати. Треба подивитися цю ігру, подивитися сприйняття і вже більш детально готуватися вже до кардиналу.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.